І останній автомобіль, який розглянемо на сьогодні, Peugeot три тисячі вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто дев'яносто пробігу, комплектація джі ті Line, в дисках на, з дисками на вісімнадцять, хромпакетом, лед-фарами спереду, адаптивним круїзом контролем, двохлітровий двигун на автоматі. Бачите, всередині це так само джі ті Line з сидіннями на півшкірі з пам'яттю, з пам'яттю та підігрівами. Вже темно, не видно, що автомобіль, ну, салон трохи брудний, тим не менше, досить перспективний. Автомобіль у гарному синьому кольорі, без значних і суттєвих пошкоджень, має електричну кришку багажника та, про що не показав, панорамне вікно з панорамне вікно з люком. Вікно в мене виглядає досить чудово. джі ті Line, він є завжди джі ті Line. На, на, на вулиці вже темніше, тому на цьому наш огляд добре, що закінчується, тому що, мабуть, бо наступні автомобілі вже не було б, по суті, і що показувати. Гарні цікаві сидіння. В цілому цікавий автомобіль з підсвіточкою. Власне, виглядає чудово та буде досить примітний на дорогах.